Розуміння вагінального омолодження, коли і чому це розглядається. Поверніться до себе, омолодження піхви – це не лише естетика, але й якість життя. Тема вагінального омолодження протягом тривалого часу залишалася поза дужками відкритої дискусії, оповитою збентеженням та табу. Однак із підвищенням усвідомлення та сміливості жінок говорити про своє здоров'я, ця сфера медицини виходить із тіней, пропонуючи рішення для покращення якості життя. Як жінка, яка пережила пологи та зазнала гормональних змін, я можу з упевненістю сказати, омолодження піхви – це не просто косметична процедура, це інвестиція у ваше самопочуття, впевненість та сексуальне здоров'я. Вихідний матеріал справедливо зазначає, що зміни в зоні піхви можуть відбуватися з різних причин – природне старіння, пологи, гормональні зміни. Все це – це неминучі етапи життя жінки, і ви не повинні турбуватися про них. Однак якщо ці зміни негативно впливають на якість життя, дискомфорт та самооцінку, то чому б не розглянути питання про вирішення проблеми? Що таке вагінальне омолодження, розширений погляд? Визначення омолодження піхви – це парасольковий термін, який включає широкий спектр процедур, спрямованих на відновлення функції та покращення появи піхви та навколишньої тканини. Важливо розуміти, що це не єдина процедура, а інтегрований підхід, який враховує індивідуальні потреби та проблеми кожної жінки. Я б розділив омолодження піхви на три основні категорії. Функціональне омолодження, спрямований на усунення фізичних симптомів, таких як сухість, нетримання сечі, дискомфорт під час статевого акту або фізичних вправ. Естетичне омолодження, спрямований на покращення появи піхви, виправлення асиметрії губ, зміні форми та розміру. Комплексне омолодження поєднує обидва підходи, пропонуючи рішення як функціональних, так і естетичних проблем. Мій особистий досвід, чому я думаю, що омолодження вагіналу є важливим. Після народження я зіткнувся з проблемою розслаблення м'язів тазового дна, як наслідок – нетримання сечі. Це значно знизило мою якість життя, обмежило мої варіанти та спричинило постійний дискомфорт. Тривалий час мені було соромно говорити про це, вважаючи це особистою проблемою. Але, вирішивши проконсультуватися з фахівцем, я дізнався, що це поширена проблема і існують ефективні методи лікування. Нехірургічні методи лікування, такі як лазерна терапія, допомогли зміцнити м'язи тазового дна, зменшити сухість та покращити чутливість. Це не тільки полегшило моє нетримання, але й підвищило мою впевненість у собі і покращило моє сексуальне життя.
Сучасні методи, вибір – це. У статті справедливо згадуються нехірургічні та хірургічні методи омолодження піхви. Я хотів би додати кілька деталей і поділитися своєю думкою щодо кожного з них. Нехірургічні методи, лазерна та радіочастотна терапія – це чудовий варіант для жінок, які хочуть уникнути операції та віддають перевагу малоінвазивним процедурам. Вони підходять для вирішення проблем із сухістю, розслабленням тканин та нетриманням сечі. Я б наголосив на важливості вибору кваліфікованого фахівця, оскільки ефективність процедур безпосередньо залежить від його досвіду та знань. Лабіопластика – ця процедура спрямована на виправлення появи губ. Я вважаю, що рішення про те, щоб пройти лабіопластику, повинно бути свідомим і врівноваженим. Важливо розуміти, що це косметична процедура і не впливає на здоров'я чи сексуальну функцію. Вагінопластика – це більш складна процедура, яка вимагає операції. Це може бути рекомендовано жінкам, які мають серйозні проблеми, розслабляючи вагінальні м'язи або після великої травми. Важливі міркування більше, ніж просто естетика. Розглядаючи омолодження піхви, важливо враховувати не лише естетичні аспекти, але й функціональні, психологічні та емоційні. Консультація зі спеціалістом – це перший і найважливіший крок. Лікар проведе обстеження, збирає анамнез та запропонує оптимальний план лікування. Реалістичні очікування – важливо розуміти, що омолодження піхви не є магічною паличкою. Результати можуть змінюватися залежно від окремих характеристик тіла. Психологічна готовність – важливо бути готовим до можливих змін у самооцінці та сприйнятті вашого тіла. Ризики та ускладнення, як і будь-яка медична процедура, омолодження піхви може бути пов'язане з певними ризиками та ускладненнями. Важливо обговорити їх з лікарем. Емоційний аспект – повернення до себе. Я вважаю, що емоційний аспект омолодження піхви часто недооцінюється. Для багатьох жінок поліпшення зовнішності або комфорту піхви може бути потужним прискоренням для самооцінки, впевненості та кращого сексуального життя. Це може дати жінці відчуття контролю над своїм тілом і відновити її почуття себе. Висновок – інвестування в себе. Омолодження піхви – це не просто косметична процедура, це інвестиція у ваше здоров'я, якість життя та впевненість у собі. Якщо ви стикаєтесь з проблемами у піхви, не соромтеся звертатися до фахівця. Сучасна медицина пропонує широкий спектр ефективних процедур, які можуть допомогти вам відновити свій комфорт, впевненість та якість життя. Я хотів би додати, що важливо пам'ятати, що кожна жінка є унікальною, і рішення пройти вагінальне омолодження має бути обізнаним і врівноваженим.
Не бійтеся говорити про свої проблеми та шукати рішення. Ваше здоров'я та добробут – це найголовніше.